Автомат між ноги, щоб брали, але до землі не торкаємо. Лягли. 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 Тримаємо жорстко автомат. Ширше ноги. І поповзли назад. На спині. Раз, раз. Раз, раз. За що дивіться, саме краще це збоку на бік. Збоку на бік. Отак от, отак. І поповзли, поповзли. Доповз. Повернувся так же лежачи. Повернувся і поповз назад. Ні, ні, повернувся і поповз назад. Автомат до землі не притор. Ми просто кладемо на, на живіт, да. Пробуємо, пробуємо так, отак. Отак треба десь відходити кудись, але ноги ширше. Для того, щоб не прострілити собі коліно, ноги треба ширше. Палець з курка забираємо. Отак, пробуємо лізти назад. Є? Є. Тепер це є в тому, що ми кудись відкудись йдемо. Так само ми можемо це зробити. Давайте зараз без е- автомата, без, без автомата, поклали його там. Перейти в таке положення. Потім перейти знову в таке. Потім спробувати переміститися сюди і знову переміститися сюди. Во всіх напрямках. Покрутитися, відрозсуньтеся. Розсуньтеся. Руки як уявний автомат. Тобі ж ми його десь тримаємо перед собою. На живіт лягли. На живіт рівно так. Раз, ноги ширше. Прямі. На спину. Тепер ногами перемістилися туди. Швидше, швидше ми це робимо. В одну сторону, в другу. Навчіться рухатися на спині. Тобто є в нас чотири напрямки. У нас є чотири напрямки. Всі по чотири напрямки самостійно. Вліво, вправо, перевернулися туди, перевернулися. Все у нас на... Поїхали. Туди, перемістилися. Але туди дивимося, коли перемістилися, ми кудись дивимося, підніми голову. Щоб ми щось бачили. Опусти руки на пузі, типу, от таким чином. Щоб ви могли в разі чогось рухатися. Ноги не закидуємо. Вот. Нижче ноги. Не сильно коліна піднімаємо, щоб нас не було видно.
Є коліно. Нам треба уйти в сторону і вести бій лежачи. Розуміємо, да, як ми це робимо? Чи не от, на бік. Опускаємося в бік, перевалюємося і стоїмо. Е, ста- е, спробуйте це. Шахматний порядок. Шахматний. Не спіша. Тримаючи руки перед собою, ми з- показую зараз тут. Дивимося уважно. Тяну, дай ногу. Ти ведеш бій. Для того, щоб нам туди і лежачи. Ми от таким чином. Раз, коли, раз. Зрозуміли? Ще раз з тобою. Вперед руки, низько. Стоїмо. Плече на плече, на плече, через плече кувирок і отак. Зрозуміло? Кого? Йде вогневий контакт. Ми побачили ворога. Що ми робимо першим, коли ми бачимо ворога? Зразу починаємо атакувати. Зрозуміли, так? Ми не розбираємося, ми не приймаємо позицію зручну. Ми не починаємо там щось робити. Ми просто туди, бо часу не буде. Якщо не ми, то він нас. Ідучи, ми щось бачимо, ми починаємо пам-пам-пам, змістилися, пам-пам-пам. Звідси скидуємо зброю сюди. І далі починаємо вести вже внизу. Це є вправа, скажімо так, ви нею рідко будете користуватися, можливо, і ніколи. Але ви повинні розуміти, наше за- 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 заняття сьогодні ми вивчаємо можливості, варіанти для того, щоб е, розуміти, що нема безвихідних положень. Так? Ідучи, ми, ми щось побачили, ми пам-пам-пам, сіли, бам-бам-бам, скинулися і продовжили бій. Давайте спробуйте.